Друзі, усім привіт! Такий трошки незвичний в мене фон для початку відео, можливо, десь не естетичний, але зрозуміло, що це кулінарна тема, кулінарний влог. Я вітаю вас в себе на каналі, вітаю в новому відео. Маю таку одну курочку, вона вагою кіло чотириста і планую з неї приготувати обід на два дні, вечерю на один раз, перекус, сніданок, не знаю вже на скільки разів, думаю, що на один це буде день, бо курочка не є такою аж великою, але в цьому і цікавість, такий собі експеримент, бо я вже давно такого не робила. На YouTube я роблю таке, для YouTube я роблю таке вперше, тому мені також цікаво, що з цього всього вийде. Тому я всім бажаю приємного перегляду і поїхали! Аби розпочати приготування своїх страв, потрібно розібрати, розрізати курочку. От я цим і зайнялась. Розрізаю її на шматочки, все, що мені якісь плівочки, щось мені не подобається, все відділяю, викидаю, все, що подобається, залишаю. Шкірку з філе знімаю, філе відрізаю від скелету і відразу ріжу на такі шматочки, аби зручно мені було класти в блендер, бо з цього філе я запланувала робити фарш. А скелет мені зрізаю по максимуму м'ясо, і це в мене на супчик іде з грудинки скелет і трошки спинки. Так як суп мій буде з сочевицею, то я подумала, що м'яса можна небагато. Кладу в суп скелет курочки, <laughs> додаю сиру цибулю, вже почав відварюватись супчик, а я тим часом займаюсь тим, що перероблюю м'ясо на фарш. Я роблю це в блендері і відразу буду його обсмажувати. З цього фаршу вже по факту в мене вийшло три страви.
I hear the beat, it's in my chest, got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over. No.
Почистила цибульку, порізала її і відправляю смажити. Також ще моркву тру на терці і також відправляю смажити. Це аби, знаєте, і сочніше було, і щоб начинки було трошки більше, бо фаршу насправді не, не дуже багато, тому так маса збільшилась. Додаю паприку, сухий часник, сіль і залишаю, він в мене там тушкується на невеликому вогні. Мариную частину курочки, це там бедра, ніжки, крильця, в паприки, сухому часнику сіль і трошки дала сметани. Має воно трохи замаринуватись, потім буду смажити його в мультипечі.
Підготувала вже овочі для супу. Спочатку, коли м'ясо вже наполовину приготувалось, кидаю картоплю, а цибулю, моркву і перець буду з цього робити засмажку, бо суп в мене буде з сочевиці, і на, для нього я роблю засмажку таку з томатом. Перчик вже кидаю в кінці, буквально на одну хвилинку, аби він трошки став е, м'якшим. І вже коли картопля майже доварилась, то вже потім я буду кидати засмажку. Фарш приготувався, і я вже колись говорила, що я завжди перекручую все це в блендері. Процеси відбуваються паралельно, зварилось вже якраз м'ясо, дістала його, аби воно охололо, і потім пооббирати його від кісточок. Кинула вже засмажку, солю, додаю приправу, в мене вегета, і далі пішов <laughs> процес готування супу, а я займаюсь фаршем. Чомусь мені так більше подобається, коли от він такий ніби пастообразний, навіть а без цих грудочок, навіть смак наче змінюється.
My heart's dancing, it's a love conquest. Oh, the melody, it's smooth and sweet, like honey dripping from a golden bee. It's
М'яса не дуже багато для такої кастрюлі, але так як суп сочевиці, сочевиця, в принципі, по білку вона заміняє м'ясо, тому може бути і так. Навар був, бульйон гарний, тому вистачає. Кладу, м'ясо вже замаринувалось, кладу його в мультипіч, виставляю потрібний режим і ставлю і забуваю. Це величезний плюс <laughs> цього, цієї помічниці моєї на кухні в тому, що я поставила і забула. Воно вже спрацює, коли буде готово, або там, наприклад, подивитися потрібно і ще може далі щось зробити. Кладу овочі заморожені поряд, і вони там готуються. Є в мене тісто листкове, слоєне, тому я вирішила зробити такі міні-бургери. Просто його розклала і стаканом роблю кружечки, кладу на листик з пергаментом і ставлю в духовку, змазую жовтком або яйцем повністю і кладу в духовку на температура двісті градусів, двісті, може двісті двадцять, у мене духовка така добряча, тому в мене двісті, низ, верх конвекція, на сім-вісім хвилин.
Супчик вже доварила, вимикаю і займаюсь блинчиками. Вчора готувала блинчики, в мене залишилось їх трошки. І от я собі придумала, що можна далі зробити, <laughs> так з'їли без начинки, і можна тепер зробити іще з начинкою, бо захотілося мені їх зробити в клярі, далі побачите. Були в мене, в мене на дві сковороди я смажу, тому в мене маленькі і великі. Маленькі просто так закручую, а великі вирішила розрізати, бо вони дуже великі, тому я їх розрізала і закручувала. З одного блинчика було в мене два.
I hear the beat, it's in my chest, got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over, no room to rest. My heart's dancing, it's a love conquest. Oh, the melody.
Наші міні-бургери приготувались, сім хвилин в моїй духовці вони стоять. Я вже колись їх робила і показувала в відео це. От, тому процедура <laughs> така сама, нічого не змінилось. Розрізаємо, робимо ніби карманчик такий і начинку кладемо. Можна взагалі маленьку дірочку, не повністю, як я, розрізати, а маленьку, але мені так зручно. Я спочатку начинила їх фаршем, але потім згадала, що в мене є листя салату зовсім трошки, тому вирішила зробити вже насправді такий <laughs> справжній міні-бургер. Потім ще згадала, що можна і моцарелу було, було туди покласти, але вже не схотіла. В мене ще був один, одна упаковка листкового тіста, і я вирішила, придумала така, такий якийсь пиріг, не знаю, все імпровізувала. Тут навіть не вирізала, як бачите, у мене форма кругла, я не вирізала під круг, просто вже сформувала таке під форму ніби коло, дно і змазала майонезом домашнім, кетчупом. Зверху кладу, там зовсім трохи залишилось вже начинка, але якраз для такого пирога це саме те, що потрібно. Кладу фарш і зверху кладу моцарелку, розрізаю її і кладу це. Вона додає все-таки смаку, якби було без неї, то було б не так смачно, а так набагато смачніше. І зверху на цей пиріг просто <laughs> взяла так само тісто, порізала якимось, якісь такі полосочки, поклала наверх, трохи його вирівняла більш-менш, змазала жовтком У мене жовток з молочком. Змазала і все. І відправляю в духовку. Так само двісті градусів температура, десь приблизно, мабуть, біля п'ятнадцяти хвилин. М'ясо вже приготувалось, викладаю, вирішила викласти його в форму, оскільки духовка в мене включена, то з'єднала з овочами, додала вершків і поставила просто на низ духовки, аби воно все там разом вже мені з'єдналось. Через п'ять хвилин я його витягнула. Роблю таку заливку, кляр для своїх блинчиків. Яйце в мене було, яке з кляру залишилось, не з кляру, а коли я змазувала жовток. Додала ще одне яйце, додала десь сто п'ятдесят грам молока і туди вирішила покласти сир, хоча можна було вже цього не робити, можна було безпосередньо вже наверх блинчиків, ну але вже так. Викладаю блинчики у форму, бажано, звичайно, в один це робити слой, але у мене не було чомусь <laughs> такого, ну, точніше, у мене навіть була форма, але я, можна сказати, забула про ту нову форму, виклала в цю, зверху залила тим кляром, зверху кладу сир, який в мене є, який залишився, і ставлю в духовку десь приблизно, мабуть, хвилин на п'ятнадцять. От вже готовий результат. Мої міні-бургери, їх можна їсти як холодними, так і підігрітими в духовки, вибачте, в мікрохвильовки, тобто за бажанням. Це той самий пиріг, це дуже-дуже смачно, і я тепер точно буду готувати от саме по такому рецепту, хоча, звичайно, начинку можна будь-яку, але такий рецепт мені сподобався, от з фаршем саме. М'ясо з овочами, також смачно, вершки дають вершковий такий аромат, насичений, блинчики, які в клярі, і супчик з сочевицею, це також смачно, корисно і, мені здається, дуже, ну так, досить е, насичено, ну тобто ситно, от, отак.
I hear the beat, it's in my chest. Got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over. No
Я вам дуже дякую за перегляди, я дякую, що ви були зі мною, дякую за коментарі. Наразі бувайте, до зустрічі у новому відео. Всім мирного, тихого, спокійного дня!
I hear the beat, it's in my chest. Got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over. No room to rest.